Новий рік на носі. А, скоріше за все, це відео вийде вже після нового року, а отже це виходить минулорічна інфа. Вітаю всіх, бажаю, щоб у цьому році у кожного збулися ваші мрії, кожен повірив у новорічне диво. Чому ж ми тут зібралися в такий час?
Наїлися, піздець.
А тому що не завадило підбити підсумки. Якраз у цей час Play Market вирішив зробити декілька підбірок з найкращими іграми, всього їх 8 штук. У кожній з категорій наявна гра фаворита 3 або 4 гри з почесними відзнаками. Я зіграю у кожну гру з підбірки, яка зайняла топ-1, а також назву гру, яку б я включив на це місце саме у цьому році. Ви також напишіть в коментарях ігри, які, на вашу думку, виявилися найкращими у цьому році. Це можуть бути не обов'язково ігри на телефон, а взагалі на всі платформи. Без зайвих слів полетіли у цю пучину крінжа. І починаємо ми з категорії "Найкраща гра для кількох гравців". Чесно, не знаю, за якими саме критеріями Google оцінювали ігри, але я думаю, за завантаженнями та загальним фідбеком аудиторії. У таких топах чомусь завжди очікував побачити, наприклад, якийсь Brawl Stars та Roblox, але ні. Здивували і побачив багато новенького. І це у нас farlight 84. Ну, гаразд, говорячи про щось новеньке, я трішки перегнув, бо це у нас королівська битва. Але якщо тут не PUBG або колда, значить, гра має щось особливе. Гайде перевіряти. З виду гра здалася якимось Фортнайтом, після чого ще й Apex підключився. Коротше, це королівська битва, але з різними героями. На даний момент усього їх 15 штук. У туторіалі нам пояснюють базове управління, а також те, що ми можемо використовувати джетпак, а також свої унікальні здібності. У кожного героя вони свої. Ось як, наприклад, заморозка, доставка свого особистого аеродропу, інвіз, силовий бар'єр і так далі. А сам матч починається з того, що ви летите у якихось капсулах і десантуєтеся на обране вами місце. Велика кількість зброї обвісів на неї, а ще купа сундуків та наявна броня, ось прям як в Апексі. Тільки змінили модельки, анімації, а так все досить схоже. Але по техніці тут непогано. Тут бачиш звичайне з виду авто, виявляється, воно літає, потім знаходиш якогось роботизованого павука, який здатний трансформуватися і вести артилерійський вогонь, потім ще одного, який на усіх парах біжить у якомусь напрямку, потім авто, яке трансформується у літак, і така уся гра. В один момент нічого не відбувається, ти просто лутаєшся, оглядаєш карту, а потім в один момент пішла жара. Являється безліч складів, з усіх сторін вогонь, там щось підривається, з іншої сторони літає, і навіть не встигнувши зрозуміти, що відбулося, благополучно відправляєшся довольний в лобі. Коротше, екшен на рівні, так ще й графони з фізикою непогані. Так, це явно чергова королівська битва, у якій кардинально нового не придумаєш. Ось як, наприклад, той же самий інтерфейс у лобі. Ну точнісінько, як у PUBG, Apex, якщо брати мобільну версію. А, точно, його ж вже закрили. Арена Breakout та багато інших схожих один на одного ігор із цих жанрів, але все ж таки розробникам з якоїсь сторони вдалося виділитись, що аж гра подобається аудиторії, вона попала в топ-1 найкращих багатокористувацьких ігор 2023 року. По іграм з почесними відзнаками довго зупинятися не буду. У нас тут Арена Breakout власною персоною, все, що я про неї думаю, я розповів у повноцінному огляді на неї. І також Call of Dragon, якщо вам подобається ММО в жанрі стратегії з долею фентезі, то можна зайти. До речі, гра від тих самих розробників, що й farlight 84. Marvel Snap — карточна гра з супергероями Marvel та Undawn. Одразу так і не скажеш, яку б гру можна було поставити на перше місце серед найкращих багатокористувацьких, адже їх реально зараз дуже велика кількість. Перша на думку приходить Sky Children of the Light, а так, звісно, Brawl. Наступна категорія — це у нас найкращі сюжетні ігри. І переможцем став Honkai Star Rail. Подумав Геншин, але шкода ні. Потім виявилося, що розробником є та ж компанія, що і займається Геншином. Ну і найголовнішу перевагу цієї гри ви можете спостерігати прямо зараз. І, на мою думку, чуть ли не єдину. Взагалі гра за той момент, поки я у неї вникав, яких тільки емоцій не подарувала. Спочатку витратив якийсь час на реєстрацію, але фіг цим, після чого на ігра поставила мене перед фактом: качай 13 гігабайт, або не побачиш аніметянок. 64 гігабайти на телефоні трималися як могли. Після чого, думаю, нарешті можна нормально пограти, але побачивши, що навіть заставка видає від сили ну максимум 15 FPS, напружився і зрозумів, що гра дасть незабуваємий experience. Коротше, на відміну від того ж Геншину, який є екшен RPG у відкритому світі, плюс найголовніша відмінність — це те, що там бойовка відбувається у реальному часі, коли Ханкай є покроковою грою із жанру RPG, тобто всі бої відбуваються в, так сказати, окремій арені. Коли ви хочете почати бій із якимось противником, то ви переноситеся в інше місце, де кожен по черзі наносить свою атаку із використанням суперздібностей. Ну гаразд, анімацію тут намалювали норм. І так по кругу бігайте то туди, то сюди, борючись проти усіляких роботів, дронів і так далі. Початкове навчання з введенням основних механік гри у мене зайняло приблизно 2 години, і це не тільки по тій причині, що я не знав, що робити, і було складно йти далі. Ні, гра достатньо зрозуміла у плані, що чітко пояснюють: піди туди і зроби оце. Але 2 години воно зайняло в першу чергу тому, що розробникам потрібно було показати механіки гри, яких з однієї сторони і небагато, але точно немало. А саме, у кожного з персонажів є свій шлях, тобто його стихія, які слід враховувати, бо у кожного супротивника є своя слабкість відповідної стихії. Персонаж відповідно буде наносити більше демеджу. Коротше, бігав так я довго. Сяомі потів як міг, грівся і тротлив як герой, але все одно приходилося споглядати ось таке. Ну, за гарні анімешні анімації треба платити свою ціну, а як не хочеш, то йди дивись аніме, що я і зробив, бо у той момент остання серія другого сезону магічної битви вийшла. Далі вся суть, грубо кажучи, стикається до того, що нам треба далі йти по сюжету, прокачувати і ще раз прокачувати свій рівень і відкривати все нові і нові стрибки. Стрибки — це ті ж самі крутки в Геншині. Гра по суті непогана, дуже сильно пропрацьована, класна озвучка анімації, тянк. І зрозуміло, чому гра у топі, адже вийшла вона тільки у 2023 році, а вже її завантажили більше 10 мільйонів людей. Ще відгуки непогані. Але поки я грав у неї, то кожна хвилина тягнулася дуже довго. А потім знову вайф, потім знову тягнулася. Я би на перше місце краще би он Down in Bermuda поставив з ігор з почесними відзнаками. Та ладно, ні. Гра у порівнянні з великою кількістю інших ігор на телефон зроблена дуже якісно. А сюжетну гру, яку б я точно поставив на перше місце у цьому році на телефон, так це точно Kingdom Rush, без вагань. До речі, по іграм із почесними відзнаками.
Далі йде найкраща гра на кожен день. І тут Монополія. Ну, типу, чому би ні? Не зря з друзями розкидували кубики усі легендарній неповторній грі. Спробую розповісти якнайбільш розгорнуто, бо у грі не то щоб і багато контенту, адже на то вона і гра на кожен день, що являє собою простеньку гру, у яку гравець зміг би повертатися знову і знову з урахуванням усіх наявних стимулів для нього. Коротко, у нас наявні купа міст, тобто наших рівнів, на кожному із яких нам прийдеться забудовувати це ж місто будівлями, після чого йти далі. Ось би Запоріжжя так дали б забудувати. І для нових забудов нам знадобиться багато грошей, а заробляти ми їх будемо якраз таки на ігровій дошці, граючи в монополію. Але важливе зауваження: грати можна не постійно, а тільки тоді, коли у вас наявні кидки кубиків. Їх можна отримати за додатковий рівень, звісно ж, за донат та інші подарунки, ну або ж чекати безкоштовного нарахування через відповідний час. Ну і ще, якщо на полі ви наступили на відповідну клітинку, то прийдеться по повній програмі відповідати статусу справжнього монополіста, а отже, не дозволяти хоча б якогось розповсюдження вільної конкуренції, а тобто типу пакостити іншим гравцям, за що ви будете отримувати винагороду, але тільки у випадку, якщо вам вдасться, адже часто на будівлях присутній захист, що не дає зруйнувати забудову. А всі інші правила — це правила із самої гри Монополії. До речі, як гра на кожен день, то можливо я б цю гру і поставив, бо для цього жанру вона прям підходить як ніхто. Ось у ігри даної категорії з почесними відзнаками. Найкраща гра з регулярними оновленнями. Наскільки я розумію, на перше місце попала не тільки гра, яка має хороший фідбек, а разом з тим ще й дуже часто оновлюється. І це у нас Stumble Guys. І так, в принципі, це майже повний клон комп'ютерної гри Fall Guys. Сенс у тому, що ми беремо участь у таких типу голодних іграх на вибування. Кожна гра розбита на декілька раундів, задачі у яких є ось як, наприклад, добігти одним із перших до фінішу, або не впасти та залишитися на висоті. Ну або щоб тебе не збила машина. І так, поки не залишиться тільки один переможець. До речі, як не дивно, але розробник той же самий, що і Monopoly Go. Але на тому, що це клон Fall Guys, копіювання не закінчилося, і як тільки я зайшов у лобі, то одразу ностальгія в око попала. І ні, гра на здивування не китайська, а на пару розроблена фінською та американською компанією. От попри звичайні міні-ігри, наявні також різні івенти, ось як, наприклад, заставі івент з Містер Бістом. Звісно, є Battle Pass. Щось мені це знову ж таки нагадує. Рулетки, купа скінів для персонажів, різних стікерів, анімації та також купа і ще раз купа донату. А так гра на побігай туди-сюди достатньо прикольна і може затягнути на якийсь час. Моя бабуся грає одну ігрульку, Gardenscapes називається. Як вона розказує, що гру постійно оновлюють і просить мене допомогти її оновити, тому за часті оновлення я би поставив її на перше місце. Ігри з почесними відзнаками.
Далі, найкраща інді-гра. І тут знову несподіванка, адже з виду це реально нічим не примітна гра, але воно і не дивно, адже інді-ігри на те і інді, що створені маленькою командою та без затрат великих ресурсів. Vampire Survivors. Кстати, бюджет гри реально 1500 баксів усього. Спочатку злякався, що знову гра з вертикальною орієнтацією, але виявляється, це не проблема, бо у налаштуваннях можна змінити на горизонтальну, що досить таки зручно. А суть проста: ми спавнимося на карті і просто бігаємо по ній, враховуючи, що персонаж біжить автоматично, а ми можемо тільки направляти його у точну сторону, аби він не задів монстрів, бо одразу почне втрачати ХП. З монстрів випадають самоцвіти, які є очками XP для персонажа, завдяки яким можна збільшувати рівень і за кожен раз будуть давати один із трьох випадкових скілів на вибір. Бо це ж роглайк, і попри це, тут ще кожен забіг знаходяться випадкові предмети. Їх тут у грі разом зі скілами велика кількість, без DLC усього 135 штук. І так, донат тут теж є, але за який можна купувати тільки DLC. Самих тільки скілів теж багацько, ось як, наприклад, збільшення демеджу або покращення пасивної зброї персонажа. До речі, персонажів усього четверо та у кожного своя зброя, і їх можна купувати за внутрішню ігрову валюту. Хтось з кнутом бігає, хтось маг, а хтось Пашкуліна та Дженнаро. На самому початку будуть слабенькі монстри, а далі їх буде все більше та більше, і самі по собі вони будуть сильніше. А також час від часу з'являється типу боса, заваливши якого випадає сундучок, з якого монетки сипляться, а також знову ж таки випадковий скіл. А ще буває не звичайний сундук, а такий типу джекпот, з якого випадає і монет побільше, ще й 5 скілів за раз. В менюшці ще наявна прокачка пасівок, і в принципі сама гра максимально проста і зрозуміла. Жорсткий таймкілер. Зараз натрапив на одну цікаву ігрульку. Достатньо цікавий проект з прикольним візуалом та сюжетом, тому, можливо, перше місце у цьому році серед інді-ігор я б віддав саме їй. Знову ж таки, список ігор з почесними відзнаками. І, звісно, Google не міг не включити у список категорію «Найкраща гра з PlayPass», бо це вже відокремлена така частина ігор, які самі по собі платні, але завдяки PlayPass до них можна отримати легкий доступ. Але, звісно ж, прикол у тому, що до цієї категорії входять не тільки самі по собі платні ігри, а ще й цілком безкоштовні, які у будь-який момент може скачати кожен. Але завдяки PlayPass може відкриватися якийсь різний донатний контент, а також, наприклад, відключатися реклама. Я ж так розумію, що подібні ігри отримують свій відповідний відсоток, і тому багато хто цим користується. Не виключенням якраз і стала гра-переможець у цій категорії, багатозвісний Magic Rampage. Ця гра вийшла ще на зорі більшості самих перших мобільних ігор, хто тільки у неї не грав, я особисто ні. Це платформер з елементами екшену, у якому є свій сюжет, а також декілька окремих режимів, про які пізніше. По сюжету, якщо коротко, то ми спочатку обираємо персонажа. Всього на вибір ми маємо 10 персонажів: рейнджер, друїд, маг, темний маг, священник, чорнокнижник, злодій, паладін, воїн, ну і звісно ж І потім проходимо рівень за рівнем, щоб у кінці перемогти злого чаклуна.
Розбійник.
Бо на самому початку він прийшов таки і вирішив скинути короля. В принципі, це вся зав'язка. Кожного персонажа свої характеристики та ульта. Здається, для новачків саме легкий клас — це священник, як мінімум тому, що його ульта робить його безсмертним на деякий час і тому, що можна швидко роздобути потрібну броню та зброю. Але кожен може обирати любого персонажа, якого він захоче, бо якщо ви вмієте за нього грати, то проблем у вас не буде. Не зміг перевірити точну кількість сюжетних рівнів, які є на даний момент, але, наскільки я пам'ятаю, всього 45. У самих рівнях треба буде мати справу з різними мобами та босами. Різну зброю можна знаходити як у самих рівнях, так і купуючи в крамниці. Ну і, звісно ж, вигравати у інших місцях, наприклад, у щотижневих рівнях, які для новачків можуть здатися трішечки складними. Також є режим змагань, де потрібно набрати за забіг більше очок, аніж суперник, тільки, наскільки я зрозумів, то ми граємо проти ботів. Після забігу можна отримати нормальну таку кількість золота та іншої валют, за яку можна і оживлятися в щотижневих рівнях, і відкривати зачинені сундуки. Із інших режимів також є режим виживання, дерево умінь, завдяки якому можна прокачувати навички персонажа, та призи з образами, у якій за отримання досягнень можна отримати нагороду. У висновку, Magic Rampage достатньо непоганий платформер зі своїми фішками, але після проходження основної кампанії та досягнення якоїсь планки в інших режимах може стати однотипно, та великої кількості нового контенту рідко можна буде отримати. Але грі на секундочку вже усього 10 років буде, а воно до сих пір продовжує радувати своїх гравців і навіть посідає деякі топи. Яку гру з Play Pass я би поставив на перше місце? Терарія. Список ігор з почесними відзнаками. І нарешті, яка ж гра стала найкращою серед абсолютно усіх категорій за версією Play Market? Знову ж таки, Honkai Star Rail. Так, знову він, і це по суті найкраща гра 2023 року виходить. В принципі, про нього я вже усе розповів. А що думаєте з цього приводу ви? То видався досить незвичайним, дуже багато ігор реально виявилися новинками і досить таки заслуженими. Я особливо якусь одну гру не виділив у цьому році, адже насправді чудових ігор було багато і багато яких заслуговує на увагу. І взагалі я б на перше місце поставив Бубу 2, мир моїх улюбленців, бо всі знають, що це найкраща гра року. А ще краще грайте у ті ігри, які подобаються саме вам, або не грайте, там вже як забажаєте. До цього моменту явно додивляться тільки одиниці, але я знову ж таки привітаю вас у новому 2024 році і побажаю, щоб усі ваші мрії збувались. До зустрічі!